Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ми обговоримо народну улюбленицю, фіналістку найпершого сезону «Холостяка» Яну Соломко, яка стала зрадницею і випустила пісню та кліп в підтримку російських військових. Ви дізнаєтесь про реакцію як українців, так і росіян на цей кліп. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Ще в одному зі своїх попередніх відео з оглядом на останній сезон «Холостяка» я розповідала, що Яна Соломко переїхала в Москву і там будує свою кар'єру співачки. Виступала влітку на музичному фестивалі і взагалі не говорить ні слова про те, що відбувається в Україні, про війну. І я думаю, що багато глядачів вже тоді зробили а, свої висновки з приводу Яни, але зараз вона ще більше усіх здивувала. Нещодавно в мене виходило інтерв'ю з її конкуренткою, переможницею того першого сезону «Холостяка» Сашою Шульгіною. І от я запитувала у Саші, що вона думає з приводу того, що Яна приїхала до Москви та мовчить про війну, але Саша Шульгіна вирішила це сильно не коментувати. Вона відповіла, що розуміє Яну як матір, що в неї є діти, що, можливо, були якісь певні обставини, які її змусили зробити так, як вона зробила, що, можливо, в неї є на це якісь свої причини, і тобто вирішила її не засуджувати ще на той момент запису інтерв'ю. І, до речі, тоді мені в коментарях писали, що от, мабуть, Чмерковський щось знав, щось відчував, що обрав все-таки саме Сашу, а не Яну. Тому що, от, як ми бачимо, Яна виявилася зрадницею. Але дуже багатьом глядачам ще тоді, років дванадцять назад, вона дуже сильно подобалась, вона була дуже популярною учасницею, хоч і не стала переможницею. Але, по словам Шульгіної, насправді це просто був такий монтаж від С Т Б, це був такий образ створити попелюшку, котра шукає свого принца, таку добродушну, просту дівчину. А от Саші, навпаки, зробили таку відьму, таке стерво, щоб викликало у глядачів більш негативні емоції. І як ми зараз бачимо, дуже багато глядачів тоді повірили в цей образ Яни. А насправді вона не така проста дівчина, як здавалося, а більш прагматична, яка зацікавлена в грошах та в славі, будь-якими способами, незважаючи ні на що. І ось двадцять другого лютого, ще тоді, коли Путін виступав на Лужниках своєю промовою, Яна випустила кліп на пісню з такою дивною назвою ен ен ен.
А її музичним продюсером та режисером став Юрій Бардаш. Славнозвісний Юрій Бардаш, котрий був в музичній групі «Гриби», дуже популярній. Ще ось декілька років назад всі українці слухали а, його пісні. Бардаш, до речі, теж втік до Російської Федерації. Ще на початку повномасштабного вторгнення він знімав прямі ефіри, де розповідав, що в Україні немає шансів на перемогу і що він русский чоловік. Звинувачував українських співаків та артистів, котрі донатили на допомогу Україні, та називав їх нацистами та ще багатьма іншими словами, навіть не хочу це все озвучувати. Тобто у Бардаша така дуже проросійська позиція. Він, до речі, обзивав не просто якихось інших українських співаків, а навіть свою колишню дружину, теж відому співачку з псевдонімом Луна. Називав її доволі негарними словами за те, що вона все ж підтримує Україну. І от він вирішив взяти собі під крило Яну Соломко і тепер займається її кар'єрою в Росії. Тільки вімкнувши цей відеокліп, може скластися враження, що це просто пісенька про любов, про дівчину, яка співає про кохану людину, котру вона чекає додому і так далі. Але на фоні ми бачимо якийсь радянський монумент з трьома чоловіками, котрі тримають автомат. Ну, це точно не просто пісенька про кохання та про розлуку. Тут вже ми бачимо конкретні натяки на зброю і взагалі про те, що зараз відбувається між Україною та Росією. І от що ж співає Яна Соломко в цій пісні? «Я никогда никому ни за что не променяю нашу любовь». Ну, спочатку звучить, в принципі, нормально, як кожна друга, третя пісенька. А далі. «С победой, знаю, ты вернешься домой. Я буду сильно ждать тебя одного. Знаю, что будет сложно и невыносимо. За нами правда, а правда – это сила. Ты на пороге с возвращением, герой. Я ждала сильно лишь тебя, мой родной». С победой, за нами правда і герой – <laughs> це, в принципі, такі лозунги, котрі постійно кажуть наші вороги. Тому логічно, що це пісня про ті події, які зараз відбуваються. Це не просто якась метафора, звичайна пісенька про розлуку. Ні, це пісня про дівчину, яка очікує повернення додому свого коханого військового, а саме російського військового окупанта. Ще були якісь надії на цю Яну, коли вона просто сиділа в Росії і мовчала. І можна було б ще якось її трішки виправдати, що там, можливо, їй немає куди повертатись, в неї там дитина, все так складно. Але коли вона вже конкретно висловлює свою позицію, ось так от прямо, співпрацюючи з Бардашем, ми знаємо, яка позиція у нього, Співаючи конкретно ось такий текст, то тут вже конкретно зрозуміло, на чиїй вона стороні. На жаль, це дуже прикро, коли таку сторону обирає саме українка. Коли відомі росіяни, актори, співаки, блогери підтримують Путіна та нинішню владу, так, багатьом людям неприємно, але ми розуміємо, що вони росіяни і вони підтримують свого російського президента. Але коли такий вибір робить українка з селища десь на Полтавщині, це дуже дивно. Це, я думаю, розчаровує дуже багатьох глядачів. А, до речі ж, Бардаш, він же ж тепер вже не українець. Він вже в вересні двадцять другого року отримав російський паспорт. Все, відрікся від всього українського.
Значит, я начал ощущать, начал чувствовать, ну, понимать, анализировать, что происходит здесь, в Москве, да, то есть люди здесь, ну, во-первых, это самый безопасный город на планете, я как бы повторяю это, я чище, красивее э, города не видел. Я прошу украинцев, берегите себя, русский солдат придет и освободит.
До речі, коли я ще знімала своє попереднє відео про Яну, то тоді я ще знаходилась в Україні і я не могла зайти на її сторінку в Інстаграмі. Вона була недоступна для мене. Але зараз я в Іспанії і зараз я бачу сторінку Яни. І от, зайшовши в її інстаграм-профіль, можна побачити публікацію з цією піснею та опис до неї. Эту песню поймут, примут и полюбят те, кто знает, как это расставаться с любимыми, не спать ночами, переживать и надеяться, что он скоро вернется домой. Желаю всем любящим сердцам воссоединиться. И помните, от нас, женщин, очень многое зависит. Спасибо большое продюсеру этой работы, Юрию Бардашу. Я безумно ценю твою веру и поддержку. На момент запису мого огляду кліп з її піснею опублікований на Ютубі вже шість днів. І на даний момент вже вісімсот двадцять п'ять тисяч переглядів, тобто скоро буде мільйон переглядів. І ось які коментарі їй пишуть під цим відео. Офигенная песня, до мурашек, браво, красивые слова, красивый голос, красивый язык, здорово. Мощно, спасибо за то, что вздрогнула душа от такой песни. Ну, я так розумію, що всі ці коментарі від росіян, і саме тих росіян, котрі розділяють Янину позицію. Яна и Юра адекватные люди, не смотрящие в розовые очки. Просто респект и уважение. Дивно, що я взагалі не бачу негативних коментарів. Або вони дуже швидко видаляються. Плачу, песня прямо в сердце. Умничка, девочка, думаешь своей головой, а не карманами вашего руководства. Но будь аккуратна, пожалуйста. Слабых умом с вашей стороны очень много. Здоровья тебе и счастья. О, нарешті знайшла коментар адекватний, на якому ще доволі багато лайків, двісті тринадцять лайків.
Грустная история, когда деньги перечеркивают все остальные ценности. Родину, семью, человечность. Время все расставит на свои места, но будет поздно. Ну, у мене теж таке враження, що просто гроші перекреслили все, що було. І зараз просто Яна йде до своєї мети і не зважає ні на що. Але все одно замало одного такого коментаря. Насправді я дуже здивована, що дуже багато людей з Росії її підтримують і їм подобається ця пісня. Слухайте, ну у мене таке враження, що Real O, гурт, в якому була Яна, просто якийсь проклятий. <laughs> Тому що з цього гурту Яна приїхала в Р Ф, всім відома Регіна Тодоренко теж зараз там і взагалі мовчить про те, що відбувається в її рідній Одесі. Також Аліна Островська вийшла там заміж за російського телеведучого, і тільки одна Тарабарова залишилась вірна своїй батьківщині. Напишіть в коментарях ваше враження, що ви думаєте з приводу усієї цієї ситуації, з приводу цієї пісні. Чи має право українська співачка підтримувати нашого ворога? Чи здивувала вас ця вся ситуація і чи розчарувались ви в цій популярній учасниці «Холостяка»? Буде дуже цікаво з вами це все обговорити. До речі, якщо ви дивились мої попередні відео, то ви знаєте, що із шоу «Холостяк» не тільки Яна зараз в Москві, а переможниця восьмого сезону Ліда теж зараз проживає там. Вона вчилась на телеведучу в Останкіно, тому в її соцмережах теж немає нічого про те, що зараз відбувається в Україні. І співак Рожден Анусі, котрий був головним героєм шоу «Холостяк», він також в Росії, дає там концерти і теж мовчить. У мене, звичайно, не політичний канал, щоб це все обговорювати, але Яну Соломко ми з вами всі знаємо. Вона має причетність до «Холостяка», до шоу-бізнесу, до телебачення, тому вирішила на цю тему сьогодні з вами поговорити. Тисніть лайк, якщо вам сподобалось це відео. Залишайте ваші коментарі з пропозиціями щодо тем для наступних відео. І підписуйтесь на канал, звичайно, щоб не загубити його. Далі вас чекає ще більше цікавих випусків від мене. До нових зустрічей! Так, якщо ви помітили, що я трішки зла в цьому відео, не дивуйтесь, в мене просто дуже багато разів вимикалась камера і не працювала. І я така зла була, ви просто не уявляєте. Але я нарешті записала це відео і слава Богу, все, кінець.